Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить. Господь дав нам вуха, щоб ми слухали, і Господь хоче розмовляти з нами через різні джерела, і Господь хоче вивільняти своє слово в життя кожного із нас. І коли ми почуємо Його слово, і ми приймемо це слово в своє серце, і це не буде просто почути слово, а воно стане нашим відкриттям, нашою ремою, тоді ми побачимо, як наше життя буде змінюватись. І ось є така класна думка у Ієремії. І вона звучить так. Якщо здобудеш або знайдеш дорогоцінне в нікчемному, або будеш діставати дорогоцінне з нікчемного, то будеш, як мої вуста. Здобудеш, дістанеш дорогоцінне з нікчемного, або знайдеш щось, як скарб дороге в пустому. І ось у нас завжди є спокуса мати або мислення бджоли, або мислення мухи. І коли ми приходимо на зібрання, коли ми зустрічаємося один з одним, наскільки ми готові почути серед пустого і нікчемного щось дорогоцінне, що Бог буде вивільняти в наше життя і чомусь нас навчати, і якимось чином, Божим чином на нас впливати. І ось коли людина, вона з мисленням бджоли, і вона постійно має відкриті вуха і відкрите серце, і все відкрите єство, вона готова приймати і шукати оце дорогоцінне, що від Бога в інших людях або в інших ситуаціях. Це буде сильно збудовувати цю людину, це буде сильно збагачувати цю людину. І ось ми приходимо, наприклад, на якесь зібрання в церкву, на домашку, на лідерські, десь на спілкування, якась зустріч. І в тебе може бути гордість, надменність над людьми. І ти закритий, щоб щось почути від Бога, щоб щось прийняти від Бога, щоб почути якесь відкриття, яке буде тебе збудовувати, ти закритий. Але коли ти маєш смиренне, упокорене серце, і в тебе мислення бджоли, і ти готовий знайти і побачити в цьому пустому щось дорогоцінне і почути щось важливе для свого життя, для свого покликання. Тому тут написано, якщо навчишся або здобудеш оцю способність діставати дорогоцінність з нікчемного, то будеш як мої вуста. Бог дуже часто буде говорити нам через різні ситуації, через різних людей, яких ми можемо вважати нікчемними. Ну, наприклад, коли прославляли Ісуса ці малюки, немовлята, діти, книжники можуть сказати, а що діти можуть там щось розуміти про Бога, навчити? А коли Господь говорив через півня з Петром, але він був готовий діставати оце дорогоцінне з нікчемного, і він почув Бога, і він згадав про Бога, і Бог з ним поговорив через цього півня. А коли через ослицю, а коли голос неба, а коли через природу Бог хоче говорити, через Духа Святого, через Біблію, через настанову, в молитві. І так важливо, коли ми маємо цю суєту, марноту, біготню, навчитися діставати оце дорогоцінне від Бога, що Бог говорить в нашому повсякденному житті, і цим користуватися. І це дуже сильно вплине на наше життя. Хай Господь благословить тебе дорогоцінним в тому нікчемному, що ти бачиш інколи навколо себе. Амінь.